Перед святом Пасхи ніч була на святій вечері увійшов до юди Сатана, тоді він пішов, щоб зрадити Христа, а Ісус до учнів своїх промовляв, Нині прославився Син людський, і в ньому прославився Бог. А коли в Ньому прославився Бог, то і Бог прославить Його в собі і цієї миті прославить Його. Так говорить Ісус Христос, що скоро Бог прославить Його. Так сказав Ісус Господь, мої дітоньки, недовго вже мені бути з вами. Ви шукати мене будете. Ісус сказав їм, але ви не можете прийти туди, куди я йду. Нову заповідь я вам даю. Любіть один одного, як я вас полюбив, так і ви один одного любіть. Потому пізнають усі, що ви учні мої, коли любов матимете між собою. Так Ісус Господь наш говорить, по тому пізнає земля, що ми учні Христа. Коли любов маємо між собою. Так Ісус Господь наш говорить, потім пізнає земля, що ми учні Христа. Симон Петро тоді каже Христу Господі, куди ти йдеш? Ісус відповів, куди я йду, туди за мною. Ти не можеш йти тепер. Але потім Петро, ти підеш за мною. Тоді до нього знову Петро говорить. Господи Ісусе, але чому я тепер не можу за тобою йти? Я душу мою за тебе покладу, тоді Христос йому відповів, душу свою за мене покладеш, істинно-істинно запевняю тебе. Не проспіває півень, зоря не зійде, як ти тричі відречешся від мене. На вечері святі, Божий Син говорив до кожного серця, а також мені. Нехай не тривожиться. Не тривожиться ваші серця, віруйте в Бога і віруйте у Христа. На вечері святі. Божий Син говорив до кожного учня, а також мені. Нехай не тривожиться серце твоє, віруй в Бога і віруй в мене. В домі Отця мого. Осель багато, я йду, щоб вам місце приготувати. І коли приготую вам місце на небі, то я знову прийду і заберу вас до себе, щоб ви були там, де я, каже Ісус. Ви знаєте шлях, куди я йду. Пома, не віруючий Христу промовляє, Господи, куди йдеш, ми не знаємо, і як ми можемо знати шлях, тоді йому Ісус відповідає, я є шлях, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця як тільки через мене. То слова Христа, коли б познали мене, познали б мого Отця, слова Христа звучать в наших серцях. Якби ви знали мене, то знали б і мого Отця. Віднині ви знаєте Його і бачили Отця в образі Христа, слова Христа звучать в наших серцях. Якщо ми знаємо Христа, то знаємо і Отця. Віднині ми знаємо Його і бачили Отця в образі Христа. А Пилип говорить, о Господи, покажи нам Отця, і нам вистачить. Ісус відповів, стільки часу я з вами, і Ти, Пилипе, мене не знаєш. Хто бачив мене, той бачив Отця. То як же ти кажеш, покажи нам Отця. Чи не віруєш ти, що я в отці, а отець мій небесний живе у мені? Слова, що говорю вам, я не від себе кажу, ті слова, а отець, що перебуває у мені, ті слова, діла, Отець мій творить. Вірте мені, що я в отці, і Отець мій небесний живе у мені. І як, як же ні, то повірте завчинки, а ми самі через мої діла, повірте мені, істинно, істинно, я вам кажу то вірує в мене, діла, які я творю, і Він створить. І більше з цих створить, бо я до мого Отця йду. І коли чого попросите, ви у Отця, то я то, я то зроблю, щоб Отець прославився в сині. Коли чого попросите у моє ім'я, я то зроблю. Ісус говорив нам, якщо ви любите мене, мої заповіді зберігаєте, я обагаю я, Отця і, і втішителя іншого вам дасть. Він буде з вами, буде він повік. Перебувати духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить його світ і його не знає, а ви знаєте його, бо він з вами і у вас перебуває. Не залишу вас сиротами, прийду до вас, то Господь наш.